Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, привіт! З вами знову Сашко, і сьогодні ми подивимося доволі цікаву гру. Е, чому вона цікава? Тому що е, ось тут, дивіться, в мене залізний каток з гренадерами, а, а в мого союзника нереальна кількість балів. Подивіться, двісті сімдесят, і його суперник зелений, в нього двісті двадцять два, п'ятдесят балів, він відстає навіть більше. І тому ми <laughs> подивимося, як саме зіграють червоний проти зеленого. І ще трошки подивимося на мій залізний каток проти ще одного залізного катка. Дуже добре, дуже добре. Дивіться, до початку битви залишилося тридцять секунд. Дуже-дуже мало, прикольно. І, будь ласка, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і напишіть якийсь гарний комент. Це допомагає піднімати український контент. Так, так, дивимося, дивимося, що в нас тут. Так, давайте ми зупинимо трошки. Ось, пауза. Так, зелений тут йде у рейд. А, так, так, давайте подивимося червоний, червоний, будемо порівнювати. Е, давайте так, драгун б'є на сімнадцять. Тут є драгуни? Ні, в зеленого драгунів немає. А мушкетер б'є на шістнадцять. В зеленого є мушкетери. Е, зараз, зараз. В зеленого мушкетер б'є на двадцять. Дивіться як. А давайте подивимося, наскільки вдосконалені. Скорострільність. Ось тут зеленого одна скорострільність. І скільки мушкетерів? двісті двадцять п'ять. Добре, добре. А в червоного скільки мушкетерів? А, трошки менше двохсот. Трошки менше двохсот. І подивимося, теж перша скорострільність є. Дуже добре. Тепер скільки в нас тут рундашир? чотириста рундашир. Дивіться, червоний грає через чотириста рундашир. Дуже круто.
Так, а зеленого скільки рундашир? двісті. Так, ну знаєте, чотириста і двісті це реально, ну, <laughs> різниця дуже велика. Тепер давайте подивимося на мене. Так, в мене що тут? В мене десь двісті пікінерів і десь двісті, навіть більше, гренадерів. Пікінерчики, де ви тут? Пікінерчик в мене б'є на двадцять два. Подивимося, що фіолетового, скільки пікінерів. Пікінерів десь двісті п'ятдесят, навіть більше. І наскільки він б'є? Тільки на п'ятнадцять. Вони ще не дуже добре вдосконалені. Ну і ми знаємо, в принципі, хто ось тут переможе. І нам цікаво, нам цікаво, як саме будуть сходитися червоне з зеленим. Подивимося, дивіться. А мушкетери стріляють краще. Сила пострілу в них набагато краща в зеленого. Але в червоного на двісті рундашир більше. А це все ж таки неабияка перевага. Цікаво, цікаво. Так, дивіться, тут я починаю йти в атаку, і червоний теж йде в атаку. А гармати дуже-дуже боляче настрілюють. Е, дивіться, дивіться, чотириста рундашир. Не дуже добре коригує армію зелений. Бачите, ці мушкетери стояли, нічого не робили. Але все ж таки, все ж таки дуже багато рундашир полягло. Але чотириста рундашир, друзі, це реально працює. Бачите, бачите? Ну, тут просто ніяких потерь. <laughs> А тут ми з вами побачили, так, дуже добре прокачані мушкетери, але двісті рундашир проти чотирьох сотень – це дуже-дуже велика різниця. Ну, якось так, друзі. А в мене тут мій залізний каток ходить, підчищає. А, і... <laughs> Бачите, бачите, він ще трошки пручається. Ну, то таке. То вже таке. Дуже добре. Друзі, дякую вам за перегляд. Ось ми і побачили, що краще використовувати, дуже-дуже круто вдосконалювати мушкетерів, чи все ж таки будувати дуже рано дипцентр і робити велику кількість рундашир. Тому що, знаєте, коли їх чотириста, це вже не м'ясо, це вже реально гарматне ядро. <laughs> Ну, ось так. Що ж, друзі, з вами був Сашко, це гра Козаки три. Дякую вам за перегляд, дякую за лайки, за коменти, за підписку, за ваші донати. Ви реально найкращі. Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! До побачення!